Chellenger два, виробництво Великої Британії, використовується з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дана модель також є дев'яносто першого року. Калібр сто двадцятий, е, нарізний ствол. Використовуються боєприпаси сто двадцятого калібру, е, двох видів, е, бронебійний та осколочно-фугасний. Прохідність, е, чудова, коробка автомат. Е, для водія дається легко, мар-, маневрений, вогнева потужність до десяти кілометрів, має також ночний приціл, е, лазерний далекомір, який також вимірюється до десяти кілометрів. Враження дуже чудові, як і на навчаннях, так і в дії. Екіпаж складається з чотирьох, е, чоловік: командира, навідника, заряджаючого і механіка водія. Переваги в ти-, в тому, що він може виїхати на позицію, е, прицілитися ворога, вдарити і максимально швидко вернутися назад. Що їде вперед, е, те саме може їхати назад. Максимально розвиває швидкість шістдесят кілометрів. Е, точність десять десяти. Цього року були змагання в Латвії, він зайняв перше місце. Екіпаж при хімічно-біологічній зброї може перебувати цілий тиждень. Так що захищені цим танком дуже добре. Е, коли їдеш на ньому, то, е, відчуваєш вагу танка, силу танка. Ось. Ну, я в захваті від нього. Ну, я думаю, якби в нас була така техніка раніше, нічого би і не сталося. Ну, на даний час, я думаю, що українські війська найкращі в світі. У нас тільки один є вибір, тільки перемога. Або немає нічого, або тільки перемога.